Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні маю за мету поділитися з вами досвідом роботи із програмою День ПриватБанку на підприємстві. Поставив собі за мету регулярно проводити такі заходи, але ще й із підвищеною ефективністю. В минулому місяці домовився із керівником підприємства, зарплатний проект якого обслуговується у мене на відділення, про проведення даного заходу. В день проведення зустріч з колективом зайняла приблизно двадцять хвилин, на якій я розказав про новинки наші, про наші фішки і повідомив працівників, що протягом робочого дня на даному підприємстві буде працювати ще й спеціаліст відділення. Працівник працював приблизно чотири години на даному підприємстві, клієнти підходили, запитували, уточняли дещо, хто не має змоги прийти до відділення. Як результат даного при-, даного заходу можу сказати наступне. На підприємстві працює приблизно дев'яносто чоловік. До речі, щотижня ми отримуємо результати роботи, і я можу поділитися результатами. Це приріст п'ятнадцяти активних карток універсальна, двадцять чотири копілки і нових користувачів, активних користувачів Приват двадцять чотири ми здобули вісімнадцять чоловік. Рекомендую проводити такі заходи регулярно. Якщо мій досвід вам допоможе, бажаю успіхів. Враховуючи попередні результати останніх двадцять днів, я можу вже зробити висновок для себе, що перше, отримую бонус за ефективно проведену зустріч, друге, отримую у норматив плюс один зарплатний проект. Бажаю і вам проводити дні ПриватБанку на своїх зарплатних проектах саме ефективно.